Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні хочу розказати вам про побутові прилади, які є у кожного з вас вдома, а також пригадати правила, яких слід дотримуватись при їх використанні, щоб не трапилося лиха.
Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає. Пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує. Мікрохвильовка вечерю готує. Тостер підсмажить хліб із скоринкою. Чайник готує чай із малинкою. Сушить волосся феном матуся. А в телевізорі мультик Катрусі. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Правила запам'ятай і в біду не потрапляй. Не користуйся електроприладами без нагляду дорослих. Використовуй розетки тільки за призначенням. Небезпечно користуватись пошкодженими електроприладами. Не можна торкатись ввімкнених електроприладів вологими чи мокрими руками. Не торкайся ввімкнених побутових приладів. Не бався з електроприладами. Не залишай ввімкнені електроприлади без нагляду. Неправильне використання побутових приладів може призвести до пожежі. Та не слід засмучуватися. Запам'ятай, біди боятися не треба, якщо порядок в домі в тебе. Якщо працюють справно речі, твій дім завжди буде в безпеці. Правила запам'ятай, про безпеку свою дбай. До нових зустрічей!